Істинна досконалість в цьому світі невіддільна від правильного життя. Девід Стар Джордан. Доброго дня! Сьогодні ми починаємо експериментальні відеоуроки, які базуються на книзі Стівена Кові «7 звичок надзвичайно ефективних людей». Це нібито анімована вижимка кожного розділу. Рекомендується для перегляду не лише дорослим, але й дітям. Цитата Стівена Кові. За 25 років роботи з людьми в бізнесі, університеті, подружньому й родинному житті мені довелося спілкуватися з багатьма людьми, які начебто досягли неймовірних висот успіху, проте відчували постійний внутрішній голод, невдоволеність, глибинну потребу в гармонії, продуктивності, а також у здорових стосунках з іншими людьми, котрі постійно розвивались б. Кінець цитати. Ось для прикладу випадок з життя Стівена Кові. Кілька років тому в них із дружиною Сандрою виникли певні негаразди в сім'ї. Одному з їхніх синів важко давалося навчання, він отримував погані оцінки, йому важко давалося спілкування, і він часто ставив у незручне становище найближчих людей. Для спорту він був занадто маленьким, худим і мав погану координацію рухів. Всі з нього кепкували. Батьків мучило бажання допомогти йому. Вони відчували, що той успіх, якого так важливо досягти у всіх сферах життя, просто необхідний їм як батькам. Вони намагалися підбадьорити його, застосовуючи техніки позитивного мислення. «Нумо, синку, ти зможеш! Стисни битку трошки вище і не відводь погляду від м'яча. Не замахуйся, поки м'яч не підлетить до тебе». У разі вдачі вони його хвалили. Коли інші сміялися, вони їх сварили. «Дайте йому спокій, він лише вчиться!» А син плакав і безупинно повторював, що бейсбол йому не подобається, і це не його гра. Хоч що б Стівен та Сандра не робили, нічого не допомагало. Врешті-решт батьки здалися і спробували поглянути на ситуацію під іншим кутом зору. Стівен усвідомив, як глибоко вкорінені їхні уявлення. З цього він виніс один урок. Необхідно дивитися не лише на світ, який ми бачимо, а й на той об'єктив, крізь який ми бачимо, бо цей об'єктив і формує наше тлумачення світу. Коли вони з дружиною чесно проаналізували свої найпотаємніші відчуття щодо сина, то збагнули, що в їх уявленні він, по суті, не відповідав їхнім вимогам, не дотягував до необхідного рівня. Хоч як Стівен та Сандра намагалися змінити свої настанови й поведінку, всі їхні зусилля не давали результату, бо попри всі дії та слова, син відчував інше. «Ти ні на що не здатен, тебе треба оберігати». Так вони потроху зрозуміли, що не зможуть змінити ситуацію, якщо спершу не зміняться самі. А щоб ефективно змінитися, їм необхідно було змінити свої уявлення.